Немов потоки з гір біжать літа, і нам не наздогнати їх ніколи. А в снах зринає юність золота у стінах найріднішої нам школи.
Шкільна традиція складалася роками, як лютий місяць двері відчиня. У школі зустріч із випускниками чекає кожен з нетерпінням цього дня.
Чекає школа, альма-матер ваша, чекає весь педагогічний колектив. Щороку школа, мов гостинна чаша, шкільне причастя для випускників.
Сьогодні зустріч відбувається онлайн, і клятий ворог день цей не вкраде. Моменти зустрічі у школі незвичайні, і кожен ювіляр ще й очної діжде.
Війна закінчиться. На свято перемоги зустріне школа своїх випускників. Не буде карантину, ні тривоги. Усі прийдуть на зустріч мирних днів.
Шановні випускники, запрошуємо вас знову пройтися коридорами рідної школи, де кожен куточок зберігає спогади про безтурботні роки. Ці стіни пам'ятають все, як ми зранку бігли на уроки, сміялися на перервах, здобували знання, змагалися, мріяли та закохувались. Тут залишилась частинка нашої юності, теплих зустрічей і щирих емоцій.
Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло.
Школою завжди керували, керують і нині мудрі, далекоглядні наставники на життєвій ниві. В усі роки школу очолювали директори. І зараз в пам'яті кожного з вас спливає образ свого єдиного і найкращого директора школи, якого ви з трепетом згадуєте.
Першим директором закладу була Рябокобила Галина Олександрівна, яка підтримувала і спрямовувала кожне важливе для школи починання. З 1985 року по 2008 рік школу очолював Сячин Володимир Стефанович. Під його керівництвом були започатковані перші традиції школи. У 2008 році нашу школу очолила Спінчевська Лідія Ростиславівна. За її керуванням школа модернізується у школу нового тисячоліття. Сьогодні наш заклад очолює Єрмоленко Вікторія Володимирівна, наша випускниця. Підхопивши естафету попередніх поколінь, вона зберігає і примножує найкращі традиції школи, завжди сповнена ентузіазму та ідей. Вітаємо випускників 1990 року із 35-річним ювілеєм. Поруч із вами завжди були ті, хто вірив у вас, підтримував і ділився своїм серцем. Ваші класні керівники Баринова Любов Миколаївна та Скотаренко Катерина Сергіївна. Шановні випускники, прийміть найщиріші вітання від Скотаренко Катерини Сергіївни.
Щиро вітаю випускників нашої шостої школи із днем зустрічі, традиційним днем зустрічі випускників. І хоча в цьому році він відбудеться ось в такому форматі, все ж таки, мені здається, ми повинні згадати і свої шкільні роки, своє беззаботне дитинство і тих, хто був поруч із нами. Я вітаю всіх випускників, але в першу чергу, звичайно, своїх, тих, з якими я пройшла від початку відкриття школи номер 6 і аж до 1990 року. Вітаю також тих, хто зійшов дещо з дистанції, закінчивши навчання в школі в 88-му році, тобто восьмикласну школу. Всіх вас вітаю від щирого серця. А дата у нас солідна. Ви знаєте, що в цьому році виповнюється 35 років, ну і відповідно 37 <clears throat> з того дня, як ви закінчили цю школу, як ви почали свою дорогу у доросле життя. Дорогі випускники, звичайно, Декого із вас я давненько не бачила і можу навіть не впізнати. Тому, будь ласка, обзивайтеся, називайтеся, я завжди рада вас бачити і чути. Що мені найбільше запам'яталося із нашої паралелі? А в нас було три класи: А, Б і В до 88-го року, ну і потім А і Б вже випуск 90-го року. Ви були надзвичайно активними, навіть гіперактивними, добросовісними, працьовитими. В школу приходили навчатися, а потім уже для спілкування. Звичайно, хто трішечки лінувався на уроках, у того була можливість надолужити і відпрацювати під час наших трудових десантів. Згадайте, як це було і навесні, і восени. Але ви з великим завзяттям відгукувалися на ці роботи. Звичайно, ще що запам'яталося, у нас активна була паралель, згадую, світла пам'ять ваших класних керівників Світлану Федорівну Рильцову, Лідію Прокоф'ївну Суворову. Згадайте своїх перших вчителів. Звичайно, вони багато для вас зробили, як ви розумієте. Ну і хочу побажати, щоб у вас вистачило сили, мудрості і здоров'я пережити всі ті біди, які випали на нашу і на вашу долю. І міцного вам здоров'я, хай ваші сім'ї будуть <clears throat> міцними, достатку вам. <clears throat> Діти ваші хай будуть вашою надійною опорою. Завжди рада вас бачити і чути. І давайте всі наберемося сили, терпіння для того, щоб зустріти ще інші дати, які нас чекають попереду. Всього вам найкращого. Дякую за увагу.
Коли з шкільного двору ми підем під звуки Вічно молодого вальсу. Учитель до воріт нас проведе, а потім знов його те ж саме жде. Зустрічай, навчай, прийде пора, прощайся, коли зі школи рідної підем. Ти по шкільних пройдися поверхах, тут пережито, пізнано немало. Тут біля дошки.
Спасибі скажемо нашим солдатам, спасибі скажемо найкращим ЗСУ, що можемо зустріч організувати, хоча б дистанційну, але шкільну.
Наші випускники – це гордість нашої школи, справжні громадяни і віддані патріоти України. Ми безмежно пишаємось тими, хто сьогодні зі зброєю в руках захищає нашу батьківщину, і навіки збережемо в серцях пам'ять про тих, хто віддав своє життя за свободу, незалежність та територіальну цілісність нашої держави. Завжди в нашій пам'яті житимуть Черников Андрій Володимирович, Решетников Олексій Єгорович, Рябенко Вадим Вадимович, Картанов Роман Едуардович, Колмаков Ігор Анатолійович, Стецик Руслан Петрович, Потапчук Юрій Олексійович. Ми низько вклоняємось і висловлюємо щирі співчуття та вдячність батькам загиблих героїв за те, що виховали справжніх захисників, які пожертвували найдорожчим – своїм життям заради мирного неба над Україною. Дякуємо кожному, хто щодня бореться за нашу свободу та наближає омріяну перемогу. Ми віримо в краще майбутнє і ніколи не забудемо тих, хто виборов його для нас. Сьогодні ми хочемо побажати усім випускникам миру і світлої долі. Нехай закінчиться нарешті війна, веселішою стане школа, твоя і моя. Бажаємо усім переможних і світлих днів. Випускники усіх років, об'єднаймося. Все буде Україна, не сумніваймося. Тримаймося кожен на своєму фронті. Перемога вже близько, на горизонті. Бо велика дуже наша сила.
Кожен випускник то є Україна. У нас спільна батьківщина, спільна ненька мати. Слава Україні! Нас не подолати!